Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців у всіх куточках світу, вітаю моїх земляків. Сьогодні у нас вівторок, двадцять сьоме червня, п'ятнадцята тридцять п'ять. Перша частина розкладу для міста Запоріжжя, руйнування і наслідки, прильоти, руйнування, наслідки. Дивимося на три доби, двадцять восьме червня, двадцять дев'яте та тридцяте. Починаємо з правого берегу міста Запоріжжя, Верхня Хортиця. Верхня Хортиця, я бачу, що так буде по тучам неясна ситуація, але все ж таки справимося. Тут теж багато карт випало. На двадцять дев'яте число будуть якісь рішення, і тут і розвілка, і нервова обстановка, але в цілому все буде добре. На тридцяте число немає, в принципі, взагалі, бачите, зразу випав букет. Це те, що касається Верхньої Хортиці, тепер Хортицький район.
Так, ну дивіться, двадцять восьмого все буде добре, не буду тут розшифровувати. Тут багато карт накидала, буде аж якийсь план, неясна ситуація, але в цілому цей план спрацює і ось будуть люди задоволені. тридцятого числа ключ в наших руках, пройдемо по меншому варіанту, але пошкодження якісь, бачите, йдуть тут все ж таки. Дайте я ще на криски на ці покладу. Ну, буде все нормально тут, більш-менш нормально буде. Так, і давайте подивимося Бородинський район. Ну, ключ в наших руках, але тут буде дуже серйозна ситуація по двадцять восьмому числу на Бородинському районі. Тут бажання по кругу пройтися і бахнуть там, де воно і бахкало. Бачите, ось буде зміна, трансформація піде, тут буде дуже серйозна ситуація. Піде трансформація дуже швидко і приймуть ті рішення. Ну, повинно бути все добре. Так, двадцять дев'ятого захист Всесвіту піде. Ну, що тут, яка тут ситуація? Ну, в принципі, план буде в нашу сторону, ми приймемо всі міри, буде все добре. Ну, і тут по, по якорю, звісно, зрозуміло, що теж буде все хорошо. Тому що робота буде проводитися. Бачите, можливі пошкодження по клеверу, можливі тут роботи по клеверу, пошкодження по клеверу. Буде зміна, трансформація. Може, знаєте, як уламки впадуть чи ще щось таке, але воно буде ну, незначним. Так, далі йдемо. Осіпенківський район.
Дуже багато карт я викинула, дуже багато, дуже така напружена тут ситуація буде двадцять восьмого числа. Ну, ще, ще разочок. Осипенковський район, ще разочок перетасую і спитаю. Так, ну дивіться, що я можу сказати. По двадцять восьмому числу іде розвілка, але дуже швидко буде відбуватися события, і по ресурсній карті я розумію, що тут все буде нормально. А далі по клеверу ось оцей план пройде по кращому варіанту. Теж, бачите, тут от що було. А, але воно пройде по, по клеверу, все тут буде нормально. Якщо навіть трапиться якась ситуація тут у вас, бо дуже воно так схоже на то, то пройде по меншому варіанту, як кажуть. Те ж саме йде тридцятого числа по дитині, бо тут іде якась подія, бачите, тут е, і так якорі впав, та ж робота так і впала, бачите, оповіщення йдуть, йдуть сигнали, і може таке статися. Все-таки тут така ситуація, що багато карт викладається, нервова дуже обстановка. Але дерево падає, я думаю, що все буде добре. Так, тридцятого числа, все-таки сподіваюся, що все буде там добре. Дивимося далі. Дніпровський район перед мостом, перед мостом, там, де Пушка і бульвар Вінтера.
Бачите, двадцять дев'яте яке у вас. Ну, стабілізується трошки ситуація. Захист Всесвіту йде. Ще одне світило. Ну, нервова буде, люди, обстановка у вас тут. Нервова обстановка буде. двадцять дев'яте число дуже буде у вас е, серйозним. Ну, не повинно бути постраждалих, не повинно бути. Так, далі йдемо, тридцяте. Тут буде все хорошо. двадцять дев'яте з напругою, ну, вроді як розрулиться там. Я вам так скажу, навіть якщо воно там трапиться, там, ну, повинно бути все більш-менш нормально. Я так сподіваюся, що, в принципі, багато там карт випало, але сподіваюся, що все буде добре. А ну, дайте я конкретно спитаю за двадцять дев'яте. Бачили ви, де там розвілка мількнула, перевернулася. Так, ну ось подія починається, хоча тут ресурсна карта йде, подія починається по тучам. Будуть хлопці справлятися з цим, але, але, але. Ну, по серцю вроді як і нічого, так буде, і дерево. Опять упало дерево, тобто все буде, повинно бути все добре. Тобто воно нам падало там і зараз опять. І причому швидше, ніж в прошлий раз. У минулий раз, так. Поїхали район Сінєнко. Ну, все повинно бути добре. Єдине, тридцяте число у вас тут напружене таке. А так, в принципі, нічого. Ну і тут от щось таке буде серйозне, але тут ще йде і захист Всесвіту. Тобто тут теж е, нормально все буде. Так, дивимося приватний сектор правого берега всього.
Дуже напружена тут у вас буде ситуація. Не просто так ця лілія тут впаде. Але я хотіла подивитися, ну що тут донышко, захист Всесвіту йде. А що це за зміни такі, що це за кораблик? Ключ в наших руках, прекрасно. Так, тут пройде по легшому варіанту, по клеверу, успішно, прекрасно, ще й букет. І тридцяте число. тридцяте число теж буде нормально, хоча це сонце, бачите, впала дитина. Вирогідність того, що може бути якась така історія, воно можливо, але тут іде теж ця гарна карта, там не повинно бути нічого такого серйозного. Я сподіваюся, що його там і не буде. Так, це у нас був приватний сектор правого берега. І закінчуємо розклад для правого берега. Сподіваюсь, ви всі побачили то, що кожен свій район. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Тримаємося, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, живіть своїм життям. Все. Почуємось, па-па.